Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі РТК Хуст. Короткий інформаційний випуск новин. З початку 2015 року набули чинності зміни до Податкового кодексу України, згідно з якими встановлено лише граничні ставки земельного податку. Конкретний же розмір ставки визначають органи місцевого самоврядування. У місті над Тисою депутати на 11-й сесії Хустської міської ради уже ухвалили рішення про затвердження положень та ставок місцевих податків та зборів на території міста Хуста, до яких входить і ставка на земельний податок. Скільки будемо платити за землю та інше майно згідно з новими нормами і що про це знають мешканці Хуста у нашому відеоматеріалі.
Як показало наше опитування, про зміни до податків знає більшість, але конкретну інформацію майже ніхто не береться озвучувати.
Я не знаю, бо я чесно. Я майбільше вдома сижу.
Слухала, бо в мене нема нічого, то я в центрі живу, і не було, і немає. Так що я не знаю за податки, що там.
Чули щось там, або ще поки раз не знаємо.
Я знаю, що по телевізору сказали, що будемо платити і за будинки, і за землю прибудинкову, і за все там. Но цього не було ніколи, пенсіонери ніколи не платили. Я не думаю, що вони від пенсіонерів дуже-дуже будуть у великий, це не саме великий, як кажеться, внесок у державу. Думаю, що цього не потрібно було робити.
Проводимо роботу по визначенню бази. Тобто ці окремі нарахування, про які ви мене зараз запитали, вони будуть проплачуватися з 1 січня, так би мовити, 2016 року. Тобто цей 15 рік у нас іде напрацювання цієї бази, і поступлення будуть аж в 2016 році. Тому 15 рік буде дуже важкий і складний для бюджету, перш за все, міста, бо ми лише зможемо забезпечити фінансування те, що ми зберемо. Якщо ми не збираємо, то нема в нас і видаткової частини. Зараз на цій сесії я вас хочу проінформувати, що ми переглянемо ставку, яка була написана 12% по землі для підприємств, які здійснюють свою діяльність. Це стосується нашого Атланта, це стосується нашого ЛДС, це стосується тих фірм, які на сьогоднішній день іще повністю не зупинилися, так би мовити, і працюють. Тому ми розуміємо, що якщо ми їм тут не допоможемо, то зараз ми їх зможемо теж поставити на коліна, і завтра, післязавтра вони також зупиняться, а в колективах 70, 80, є 100 чоловік, і І це важливо.
Вже набули чинності зміни до податкового кодексу, згідно з якими місцеві органи самоврядування щороку до 25 грудня подають свої рішення щодо застосування ставок та пільг контролюючим органам за місцезнаходженням земельних ділянок. Згідно з рішенням депутатів міської ради, ставка податку на земельні ділянки, нормативну грошову оцінку яких проведено, встановлюється у розмірі 1% від їх нормативної грошової оцінки. Ставка податку для сільськогосподарських угідь у розмірі 0,1% від їх нормативної грошової оцінки рілля, сінокоси, пасовища та 0,03% для багаторічних насаджень від їх нормативної грошової оцінки. Ставка податку встановлюється на земельні ділянки у розмірі 10% від їх нормативної грошової оцінки, які перебувають у постійному користуванні суб'єктів господарювання, крім державної та комунальної власності, що прирівняні до плати за оренду земельних ділянок. Ставка податку на земельні ділянки, де не проведена нормативна грошова оцінка, розташовані за межами населених пунктів, встановлюється у розмірі 1% від нормативної грошової оцінки одиниці площі ріллі по області. Що стосується податку на майно, то хустяни платитимуть податок за площу понад 60 квадратних метрів для квартир та за понад 120 квадратних метрів для будинків. Якщо у власності є кілька об'єктів оподаткування, то їх площа сумується. Ставка для житлової нерухомості дорівнює 2 гривні 40 копійок за 1 квадратний метр нежитлової площі, 3 гривні 60 копійок за 1 квадратний метр. Звільнено від сплати податку об'єкти нежитлової нерухомості, що перебувають у власності релігійних організацій. Виплачуються дані податки раз на рік. Всі ставки податків для хустян можна переглянути на сайті міської ради і детальніше з ними ознайомитися.
До вашої уваги підбірка матеріалів Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області. Хотіли мільйон, мають кримінальне провадження. Одним з основних пріоритетів у діяльності підрозділів податкової міліції Головного управління Державної фіскальної служби в області є протидія оборудкам, виявлення кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним відшкодуванням податку на додану вартість та незаконним формуванням податкового кредиту з цього податку. Так, працівники оперативного управління Головного управління Державної фіскальної служби Закарпатської області виявили в Ужгородському районі підприємство, службові особи якого заявили до бюджетного відшкодування податок на додану вартість на суму понад 1 мільйон гривень. Як свідчать матеріали, зібрані в ході проведення заходів з протидії незаконного відшкодування з бюджету податку на додану вартість, зробили бізнесмени це незаконно. Мета однозначна – отримати прибуток з державного бюджету.
Зібравши доказову базу та всі необхідні матеріали, оперативники Державної фіскальної служби направили все це до Ужгородської міжрайонної прокуратури. Прокуратура, в свою чергу, розпочала кримінальне провадження за статтею 15 частини 2 частини 5 статті 191 Кримінального кодексу України за фактом замаху на незаконне відшкодування податку на додану вартість з державного бюджету в особливо великих розмірах. У Закарпатській митниці Державної фіскальної служби призначено службове розслідування та відсторонено працівників, підозрюваних в отриманні неправомірної вигоди. Прокуратурою Закарпатської області спільно із співробітниками спеціального підрозділу управління Служби безпеки України в Закарпатській області при отриманні неправомірної вигоди у сумі 9 тисяч гривень затримано службових осіб митного поста Лужанка Закарпатської митниці Державної фіскальної служби. Наразі Закарпатською митницею Державної фіскальної служби призначено та проводиться службове розслідування відносно службових осіб митного поста Лужанка. На час його проведення працівників відсторонено від роботи. Злочин і кара або як авто з підробленими документами зостається на митниці. На перший погляд, з документами все гаразд, залишилося перетнути митний кордон України на годиннику 23:00. Громадянин, водій автомобіля, заїжджає на митний пункт пропуску Тиса Закарпатської митниці Державної фіскальної служби. Як підставу для переміщення автомобіля через митний кордон України подає органу Державної фіскальної служби свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, довіреність, видану на право користування транспортним засобом та засвідчену нотаріусом у місті Міхаловце, Словаччина. Під час митного контролю база даних «Інспектор 2006» видає орієнтування: громадянин підозрюється в підробці довіреності. Наступним кроком працівників управління аналізу ризиків запит до нотаріуса, чи засвідчував він підпис громадянина на документі, відповідь – ні. Документ в нотаріальній конторі не засвідчувався, відомість сфальсифікована. Таким чином, громадянин вчинив дії, спрямовані на переміщення через митний кордон України автомобіля з прихованням від митного контролю шляхом подання як підстави для переміщення авто підробленого документа, а саме довіреності та право на користування вказаним транспортним засобом. Відмітимо, що з початку року працівниками митниці викрито й припинено 11 подібних випадків, останній з яких стався 13 березня 2015 року. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області.
Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Продовжуємо нашу програму. Цукровий діабет та патології щитовидної залози є особливо небезпечними хворобами, адже виявляються вони на пізніх стадіях. На жаль, як у світі, так і в Україні хворих на патології ендокринної системи стає все більше. Про тенденцію ендокринних хвороб у Закарпатській області, а також якими є особливості таких хвороб, дізнайтесь із розмови завідувача ендокринологічного відділення Закарпатської області, кандидата медичних наук Ольги Олексик. Далі до вашої уваги фрагмент передачі «Мій лікарю» із ведучим заслуженим лікарем України Степаном Біляком.
Взагалі в області переважає, як і в всьому світі, ендокринологічна патологія представлена двома великими патологіями: це є цукровий діабет і патологія щитовидної залози. Але іншої ендокринологічної патології теж є багато, але, скажімо, набагато менше, ніж цих двох таких напрямів, цих двох патологій. І цукровий діабет є важким захворюванням, і, звичайно, найбільше ці хворі потребують, власне, стаціонарної допомоги на третинному рівні, на вторинному рівні. І хворі патології щитовидної залози так само, але більше ці пацієнти потребують амбулаторно-поліклінічної допомоги, але вони в нас в відділенні також обстежуються і лікуються. Тобто хворі на цукровий діабет займають 80% ліжок третинної допомоги нашого відділення.
Вашого відділення.
Так і має бути, тому що у всьому світі це є патологія по смертності на третьому місці у всьому світі і по інвалідизації у працездатному віці на першому віці. Це є перша причина сліпоти у працездатному віці, це є перша причина ампутації нижніх кінцівок в працездатному віці. Тобто це є та патологія, яка може привести до інвалідизації у молодому віці, якщо її не лікувати, якщо її не контролювати, якщо людину вчасно не скомпенсувати і не навчити жити з цією проблемою і, скажімо, контролювати і її тримати під хорошим якісним контролем, адекватним лікуванням.
Статистика, на жаль, не втішна.
Ну, статистика, ви знаєте, звичайно, статистика говорить про те, що щороку кількість пацієнтів на цукровий діабет, в тому числі, ну, це впливає на показники загальної ендокринної патології, вона збільшується у всьому світі. І ми робимо все для того, щоб намагаємося робити все для того, щоб цих пацієнтів виявляти якомога на ранших стадіях і на початкових стадіях. Наша робота направлена, власне, не тільки ендокринологічної служби, а всієї взагалі сімейна медицина направлена на те, щоб діагностувати цукровий діабет на ранніх стадіях. І чим більше таких випадків ми знайдемо, тим швидше ми починаємо їх лікувати.
На сьогодні це всі новини. Шановні телеглядачі, знайти нас ви можете і у Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Реєструйтесь та ставайте нашими друзями. Нехай вам щастить у всьому. На все вам добре. До побачення.